Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, у нас рубрика «За поребриком». І будемо дивитися, що чекає нас від Росії, тобто, які плани у Росії наразі, що відбувається там, що робиться між нашою владою і їхніми домовленостями, нашими домовленостями, тобто за нашими спинами, що робиться, те, що ми не знаємо. Якось так. І так, спочатку дивимося, що робиться за поребриком, тобто в Москві, в Кремлі, на Росії. Ох, йолі-палі. Ви знаєте, там якісь почалися, щось почалося, скажімо так. Починає, яка, якийсь рух починає розхитуватися, тобто щось починає коливатися, щось зарухалося, у декого з'явився страх, страх, ем, що це таке? Напевно, від карти. Кусочок від карти відвалився. А, гаразд, вибачайте. А, дивіться, я вже говорила, що імператриця для мене це Україна, і наскільки я бачу, вони нас, вони, ну, як сказати, знаєте, йде така приказка, щоб усі боялись, щоб не насміхались. Я би не сказала, що вони нас бояться, ні, це ні, але а, вони зрозуміли, що Україна – це твердий горішок. Не так-то легко буде її захомутати, назад повернути у своє гніздечко. Тобто всі ті, кого вони заангажували, скажімо так, всі ті, кого вони проплатили, не приносять їм результатів. Ось що я бачу. Дещо щитую інтуїтивно, так? Дещо щитую з карт Таро. Тобто, вони вже, ну, скажімо так, вони зараз в пошуках шансів, шан, нових шансів, нових можливостей. Ось, і це їм потрібно тут і зараз, вже, не завтра, не післязавтра, їм потрібні якісь плани вже. І ось вони наразі в пошуках цих а, планів. У них є якась наразі, наскільки я бачу, тут, бачите, жінка. А, жінка, ну, як би це вам сказати, Давайте скажемо так. Якась з'явилася жінка в них. Пам'ятаєте, ми робили розклад на Навальну, і там випадало, що вона працює, тобто вона агентом є їхнім. ка ге бе, еф ес бе, ну, я не будемо зараз конкретно в яким, агент Кремля чи агент на Росії, вона якийсь агент. Агент, який а, працює проти України. Це ми теж дивилися. Ось. І ось а, тут випадає жінка, жезлова жінка. Я не знаю Навальна, за, яка за гороскопом, хто вона така. Але, якщо добре подивитися, дуже схожа. Блондиночка, теж така, знаєте, от з-під юбки. Знаєте, жінка сама собі на умі. А, здала Навального, здала свого чоловіка. Якось, ви знаєте, ну, гидко, правда? Ось, ось чомусь у мене її зараз від... використовують. Чомусь мені здається, що це вона. Хто там ще з жінок може бути е, таких е, на міжнародному рівні е, зараз е, популярних? Тільки вона. Е, я не думаю, що вони щось там готують з нею. Тут просто вона, ну, ось тут ще одна. Вона давно в їхніх службах. Бачите, от карти показують, ми говоримо про неї, так? Знову жезлова, але тут е, е, ну, маленька вона ще, молода, скажімо так. Завербована була, бачите, завербована була ще замолоду. Тобто дуже давно. Як я бачу, дуже давно. Можливо, коли в неї перша дитина була, можливо, до дитини, там, не, неважливо. Важливо, що в її вона готувалася до цього моменту, в потрібний момент її використати. Ось як я це бачу. Так, тепер зараз будемо дивитися, що в них щодо України план. Це те, що ми подивилися, що на Росії робиться. Тепер дивимося, які плани у Росії стосовно України. Чи щось помінялося, чи щось змінилося, можливо, все по-старому. Ну, шукаються ходи, виходи, шукаються можливі ресурси теж, щоб ви розуміли. Ось, але поки що, поки що свій основний козир вони ще не виклали, скажімо так. А, ви знаєте, щось багато тут пажів. Хм.
Вірніше, не пажів, а жезлів, вибачаюсь. Багато тут жезлів і мечових карт. Тобто це говорить про, дивіться, тільки одна монетна карта, так? Ось ця, ця це карта паж. А решта, решта тут одна кубкова карта, а так то тут е, самі жезлові і мечові. Це говорить про те, що, і ось ця карта про це говорить, все йде, бачите, ще й так карти лягли, що все йде, і включаючи і імператора, все в одному напрямку. Навіть ця карта, яка задає тон, завжди кажу, на дні колоди карта задає тон. А тон задає у них якась нова ідея, нова збирається дорога, так? Ось. А, можливо, що якась подорож. Я тут не бачу ніяких домовленостей. Єдине, що я бачу, мої дорогенькі, тут карти не показують наразі, що вони домовляються з Україною. Єдине, що я бачу ось тут, хочуть а, тих партнерів, яких вони мають в Україні, я не буду зараз уточнювати, хто це є. Це наша влада, це приближені до влади, це є дрібні. Ось, але з тими, з ким вони ведуть саме переговори, так, хочуть їх обдурити. Тобто, перспективу дають одну, а насправді виявиться це зовсім інше. Ну, в принципі, для нас це нічого дивного немає, тому що ми і так всі знаємо, що Росії вірити, себе не поважати, або, як кажуть, казав Бісмарк, всі ви знаєте цю, навіть папір коштує дорожче, ніж те, що не вартує того паперу. Гаразд, не подобається мені це, відверто я скажу, тому що вони зараз, чомусь в мене йде така ем, інформація наразі, що вони готують якогось нового козиря, тобто не козиря, а, як би це сказати, колись ми, я вам розповідала, що є в них сплячі агенти, от вони пробуджують, в мене таке враження, пробуджують нового агента. От, в мене чомусь зразу на думці спадає, як Христо Грозєв розказував, що знає е, тих е, агентів, хто приближених, але наразі, якось він так сказав, наразі він такий патріот, та людина, ось, і він не хоче її розглашати. Ось тут в мене і, знаєте так, якось, ага, щось тут не то. От чомусь в мене йде згадка на того агента.
Давайте тоді, що вони будуть робити з тим агентом? Що вони мають? Ви знаєте, готується якась ловушка для... Так, ця карта теж. Яка... Працюють вони, готують, працюють над якоюсь ловушкою. Обдурити, обкрутити своїх партнерів, які є в Україні, мої дорогенькі, тому що ми дивимося зараз якраз на плани щодо України. Ем, у них був перший захід, був, а, як би це сказати, провальний. Щось у них провалилося, щось у них не вийшло. Ось. І тут готується новий план. Новий план, мої дорогенькі, українців під колпак. Зараз ми подивимося, чи це в них вийде. Так? Але тут готується щось нове. У них е, минулий, колишній план е, не вийшов. Щось там у них розвалилося. Викрили, можливо, когось. Якось так. Щось у них не вдалося. Зараз ми подивимося, чи вдасться ці, цей план їм, чи розкусять наші патріоти, маю на увазі. Ну, ви знаєте, ті, хто там працює, вони, вони знають, з ким вони працюють. Дуже небезпечні трюки наразі, ви знаєте. Дуже небезпечні трюки зараз відбуваються у владі. Дуже напруга у них при владі, я маю на увазі, при владі зараз дуже велика напруга. Тому що я питаю, чи вдасться їм. Вони зараз, знаєте, бояться, щоб їх викрили. Вони намагаються уникнути цього, це вже не перший раз. Дехто їх дуже добре прикриває. Якось так. Але вони знають, хто. Вони знають, вони все абсолютно знають, мої дорогенькі. Там їх, ви знаєте, кишить. Цілий рій. Я маю на увазі у нашій владі. Бачите, ще алярма у нас пішла чогось. Не подобається мені це. Дуже, дуже недобрі карти. Щось, щось вони задумали. Вони або задумали новий похід, але, знаєте, такий в хитру, дуже в хитру цей похід. З застосуванням а, тих людей, які були сплячими. Їх зараз будуть пробуджувати. Слідкуємо за руками, як то кажуть. Я сподіваюся, що це не буде довго, ця алярма. І ми швиденько зробимо ще на маленькому принці. Подивимося, що він нам покаже.
І так, щось приємне, будь ласка. Що чекає приємне нас? Чи є у нас шанс вижити нашим дорогеньким українцям? Є, звичайно, шанс завжди є, мої дорогі. Завжди. Тримайтеся в руках, я розумію, важко. А, дивіться, зараз я скажу. Зараз будуть події розвиватися дуже швидко. Ми вже про це говорили, так? Наразі ми, ми знаходимося в глухому кутові. Тобто, наразі Україна зайшла дійсно в глухий кут. І з цього кута можуть нас вивести тільки наші військові, тільки силою. Ось тут іде карта сили. Ось карта сили, так, з любов'ю до України і карта сили. Праця, любов, відстоювання своїх інтересів, своїх законних земель. Разом, тільки разом, розумієте? Дуже важливо, щоб ми всі трималися разом. Інакше ми м- у пастці. Щоб ви розуміли, інакше ми всі у пастці. Потрібно триматися разом. Наразі м- дуже такий, знаєте, скрутний час, коли ми повинні об'єднуватися. Оце порада всім українцям – об'єднуватися. Немає ніяких зеленоботів, немає ніяких порохоботів. Є тільки Україна. Немає ні президентів, немає ні влади, є тільки Україна. Об'єднуємося навколо України. Тільки це запалить у нас вогнище. Від любові до України запалить ось це вогнище. І будемо мати знову сили, бачите, тому що тут іде старший аркан з молодшим арканом. Це йде відстоювання. Зараз іде не, не за життя, а не на життя, а на смерть, розумієте? Зараз дуже настільки важкий період, переломний період, скажімо так. І а, це коштує для багатьох дуже-дуже багато сил. Ось, але це єдиний шлях об'єднуватись не навколо президента, а навколо армії, навколо наших Збройних сил. На жаль, у нас зараз не Залужний. Гаразд. Я знаю. Я знаю, що з Залужним ми це вірили. Не вірю я в те, що Сирський може перемогти. Ні. Скоріше його переможуть. Не дарма просто так, не просто так кажуть, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. От так.
От. Тільки маленька натівська армія може перемогти велику радянську армію. Ось так. Тому, мої дорогенькі, об'єднуємося. Ця карта показує об'єднання. Немає значення, ви українець, ви єврей, якоїсь іншої, вірменин, азербайджанець чи ще хтось. Всі українці, які проживають на території України, які люблять Україну, об'єднуємося разом. Оце тільки оце об'єднання дасть нам сили. Мої дорогенькі, інакше ми не виживемо. На жаль. Ось такий розклад. Вибачайте, але це єдине позитивне, що я бачу. Вижити зможемо і перемогти тільки коли ми об'єднуємося. Ось ця карта, бачите, і сигналить нам все. Ось тільки оце, якраз це було пожежна машина проїхала, і бачите, десь пожежа. Хоча у нас такий дощ, яка може бути пожежа. От, е, бачите, вогонь і пожежна машина проїжджала. І то негайно це все треба робити. Це нема чого відкладати, тому що ми зараз на волосині висимо. Повірте мені, тільки навколо військових допомагаємо, як тільки можемо. І ця карта теж говорить, праця, хоч, хоч руками грабати, хоч руками грабати, а ми мусимо вистояти. Інакше, ви розумієте, знову буде совок. А, звичайно, якщо ви хочете совка, але я знаю, що мої глядачі, які слухачі, глядачі, які на моєму каналі збираються, зазвичай ті, хто дійсно любить Україну, дійсно переживає за неї, а не за президента. І не вишиваночки йому вишиває, там, чи бісером, чи ще щось. От. Тому, мої дорогенькі, об'єднуємося, допомагаємо, волонтеримо. Кожен робить на своєму місці все, що може. Бажаю вам, мої дорогенькі, приємного вечора, ночі, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом, повірте мені, тільки разом до перемоги. Все буде Україна. Мирної вам ночі, мої дорогенькі.